Так стало, що моя історія резонансна, але зі мною лежали військові, які не менше герої. Вони ж такі самі люди, такі ж самі герої, і їх не питають.
Так.
І я часто журналіста просив, кажу: "Блін, візьміть у них інтерв'ю". І вони дуже часто розворачувалися і просто уходили. Мені було за це.
Вони, вони заплатили, вони віддали не менше.
Да. Їхнє життя так само цінно. Людське життя однаково безцінне, однаково, типу, безцінну цінність має.
Яка зараз ситуація на фронті?
Я дуже часто спілкуюся з військовими. Якщо чесно, я інколи не можу зрозуміти, а, де вони знаходять мотивацію, щоб далі стоять, далі це робити. При тому, що їм ніхто не дає відпустку, їй, в принципі, не дасть, бо якщо тільки розпустить військових, їх вже не повернуть назад туди. Тобто це, ну, це такий процес, що коли ти відслужив там більше року, більше двох, повернуться з відпустки якось, чи якщо тобі вдалося за кордон виїхати в армію, у нас залишилась і дідовщина і так далі. Загалом переформатувалось, але проблем дуже вистачає. І ну, основна причина — це ж ми їх і одягаємо в більшості випадків, і машини ці даємо, і так, ну, типу, недостача по всьому. І е, ну, важко їх потім повернути. Того змучені, спиш непонятно, де їсиш непонятно що. Тобто честь і хвала вообще ребятам, як вони держаться.
Да.